Друзі, наш репортаж продовжується. Ми все ще знаходимося в Івано-Франківську, і наразі зі мною поруч Остап Горбань, один з директорів та співзасновників першої української школи з покеру UP Team. Остапе, вітаю! Давай розповідай нам, як у тебе складається ця серія і як ваша школа представлена на неї.
Так, привіт. Теж всіх вітаю. Ну, насправді ми маленьким складом приїхали на цю серію. У нас все-таки в першу чергу школа онлайн МТТ. Ось, але я приїхав, бо сам люблю офлайн, і це класний варіант для і розрядки, зміни обстановки. І також ще двоє гравців нашої школи приїхали. А крім того, на окремому турнірі хайролерів були представлені два наші якраз засновники і два тренери. Ось, ну, там був цікавий турнір. На жаль, ніхто з них не попав в призи. Там лише троє чи п'ятеро людей, здається, були в призах. А я вже встиг в одному турнірі попасти в ITM і ще в одному борюсь.
Супер, це дуже круто чути. Що можеш сказати про школу, які у вас плани, як ви плануєте свій розвиток? Тому що насправді мені приємно було впізнати, що саме ви, так би мовити, орієнтуєтесь на українських гравців і, власне, все навчання проходить українською мовою.
Так, тут потрібно сказати, що перш за все ми дійсно перша українська школа МТТ і команда. При тому нам лише менше року. Ми започаткувалися вже під час повномасштабної війни, і я вважаю, що це дуже правильний час, коли українські гравці, тренери, бекери всі повинні об'єднуватись. І це одна з наших місій – і допомагати і українським гравцям розвиватись, і розвивати саме україномовний контент. Тому що контенту іншими мовами є дуже багато, а україномовного, на жаль, ще було не так багато, але зараз це розвивається, в тому числі і серія TPP розвиває теж український покер і контент. Ну і ми також до цього активно дуже долучаємося. Ось, щодо планів, ну і взагалі розвитку, насправді ми приємно вражені, бо за рік ну, ми доволі швидко виросли, у нас вже 50 гравців в команді. І це показує те, що є запит саме на україномовний контент, на розвиток в українському ком'юніті, тому що це набагато комфортніше працювати, як і тренерам, так і гравцям, і нам. І ми бачимо в цьому велику перспективу.
Файно це чути, насправді, що україномовне ком'юніті розвивається у всіх напрямках і у покерному в тому числі. От ти згадав якраз, що TPP також розвиває український покер. Скажи, чи вперше ти приймаєш участь у цій серії і взагалі яке у тебе враження від організації?
Ні, приймаю не вперше. Я особисто взагалі полюбляю офлайн серії і, ну, зараз можливості виїзду немає, тому стараюсь в Україні по можливості брати участь. І, зокрема, в TPP вже брав у Львові участь. На київський етап, на жаль, не зміг поїхати. Сам проживаю у Львові, тому Львів-Франківськ не пропускаю. І та організація на високому рівні, з кожним разом видно, що вони покращуються. І дуже круто, що є оцей формат ТВ-столів. Він дуже сильно піднімає атмосферу і цікавіше слідкувати навіть тим, хто вже там чи вилетів, чи просто не поїхав, їхні друзі тут грають. І тому дуже класно, що вони це розвивають.